Змагання відбулися у два етапи. Спершу учасники команд бігали містом, виконували різні завдання і дізнавалися більше про подію, в результаті якої з'явилася перша Західноукраїнська Народна Республіка. Через карантин, каже співорганізатор заходу Назар Попаденець, участь взяли лише п'ятдесят учасників замість вісімдесяти. Також до змагань через обмеження червоної зони не долучились школярі.
Є дев'ять точок на квесті, кожна з них буде різною, але суть всіх точок буде проста. Вони мають дізнатися щось про листопадовий зрив. Так як ми не хотіли, щоб це були просто якісь нудні лекції, на які треба бігати, ми зробили їх більш практичними. Десь їм треба буде полазити, десь показати своє вміння працювати в команді, десь їм будуть дуже швидко ставити запитання, треба буде дуже швидко відповідати. Тобто ми хотіли урізноманітнити це, щоб це було не просто якось скучно, як в школі, а щоб пластуни так змогли більше запам'ятати.
Другим етапом змагу став лазертаг. За словами Назара Попаденця, це для того, щоб пластуни відчули себе військовими. Віра Зінько з п'ятдесят шостого куреня. Участь у змаганнях бере втретє. Каже, при підготовці команда вивчала історію та стрілецькі пісні.
У нас взагалі в команді у нас п'ять команд, в кожному по шість чоловік, бо навіть по п'ять. Ми відбирали по категорії кількості дівчат, які хотіли піти в команду. За цей, це, мабуть, такий перший раз, коли у нас дуже багато команд е, зголосились на листопадовий зрив.
одинадцятирічний Марко Бойчук участь у такому заході бере вперше. Хлопець хвилювався. Він з дев'яносто дев'ятого куреня. Каже, до частини з історії кожен учасник команди готувався самостійно. Інші питання вирішували спільно.
Багато переписувались, домовлялись про годину, місце зустрічі, хто коли буде, <clears throat> як все буде проходити, кого брати, кого ні, хто зголошувався, хто скільки буде робити вкладку, хто що буде брати, тобто про все.
Богдана Онуфріїв, учасниця команди «Рожеві пантери», каже, до змагу долучилась вперше. Розповідає, що знає про листопадовий чин.
Листопадовий зрив це, це сформована з тридцять першого жовтня на перше листопада уночі група, в якій організація, в якій також були січові стрільці.
В кінці усі учасники пройшли опитування, щоб організатори зрозуміли рівень їхніх знань про листопадовий чин. Переможці отримали призи та грамоти. Наталія Олексієнко, Ігор Попик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.